Усім привіт, друзі! Зараз знімлю вам тест, як працює радіометр Прип'ять ер ка ес двадцять нуль три. Тут мені дуже пощастило, мені попалась в руки ідеально нова Прип'ять. У неї зовнішній стан корпусу, новий, видно, що нею не користувалися. Зараз все вам покажу і протестуємо. Також дуже пощастило, екран в ній зберігся за всі роки, відколи вона виготовлена, в ідеальному стані. Так, давайте покажу, ну, протестуємо, як вона працює. Ось так зі всіх сторін виглядає. Протестуємо, як вона е, працює на джерелах випромінювання, і потім покажу макрозйомці її зі всіх сторін. Так, візьмемо крону. Так, подивимося, чи є у нас тут. Нема, потрібно вставити крону. Так, батарейний відсік також, як бачите, чистий, тільки поролон там є. Контакти навіть не окислені, видно, що прилад не використовувався. Вставляємо туди крону. Отак у нас сюди поміщається. І ось таким чином. От. І от вона працює. От чуємо звук. На кожен гамма-квант ось так працює. От паспорт до неї. Це покажу в кінці відео вже детально його. Давайте протестуємо. Візьмемо компас Адріанова. Тут гамма-випромінювання. Бета не проходить крізь цей, це скло і плюс через цю кришку не пройде. Чиста гамма. Ну, так реагує на чисту гамму. О, по щелчкам чути. Супер. Тепер давайте бета-випромінювання. От від Д П п'ять контрольне джерело. Підносимо. Не бачить, як бачите, повністю гаситься. Повністю гаситься кришкою. Тепер давайте знімаємо кришку. Так легко знімається кришка в ідеалі. Тут нержавіюча сталь, тут е, свинцева пластина наклеєна і ще мідна поверх пластинка. Заводська кришка калібрована по ГОСТу. Так, ну і давайте потестимо е, тепер цей. От. Е, на бета-випромінювання як реагує прилад.
От, проношу. А джерелом реагує миттєво, ідеально. І замовкає миттєво. Ну, це потужне джерело. Так, тепер давайте покажу. Е, вона під пломбами заводськими. От, лічильники її. Дивіться, які гарні. От, ес бе ем двадцять дев'яносто першого року оба лічильника. От. Так, Прип'ять у нас якого року? дев'яносто першого. От. І лічильники дев'яносто першого. Є заводські пломби, зараз покажу. От, дивіться, от перша заводська пломба ось там всередині. Зараз постараюсь її показати. Он вона видно. Перша заводська пломба. А, ну вона одна. Так, і лічильники давайте покажу вам. Зі спалахом ось такі вони так виглядають. Ідеальні просто. п'ять ребер жорсткості в кожному, як бачите. От захисна плівка поклеєна, щоб вони не забруднились, заводська. Ось такі лічильники. Добре. Так, і давайте. Так, металеву пластину я вже показував, ще покажу. От вона. Встановлюємо її назад. І покажу в чотири ка в хорошій якості. Детально. Ось так легко встановлюється і легко знімається. Так. Кришка. Як бачимо, на ній ці вусики цілі, не поламані. От один і от інший. Вони часто у людей ламаються. І оця защолка часто ламається. Все ціленьке. Ціленька, ідеально нова кришка. Ось тут батарейний відсік. Так, от. Все закривається, крона всередині. Ось так виглядає.
От. Давайте екран покажу. В макрозйомці панель. Дивіться, яка вона ідеальна, нова просто. Видно, що не користувалися. Жодної потертості немає ось тут і жодної царапинки немає. Видно, що приладом взагалі не користувались. От показую все в чотири ка, в хорошій якості. І екран. Дивіться, який ідеальний екран. Також нема чорних плям, потьоків. Дуже добре зберігся. Зараз покажу. От. Так, ну це спалах заважає. Так, вимкну спалах. Так. І зі всіх сторін давайте покажу вам, сфокусую. От. Ну, все показав вам зі всіх сторін таку ідеальну Прип'ять. Якраз якомусь колекціонеру в колекцію, бо дійсно стан прекрасний. Ну, самі бачите. Так, звук от, вимикається. Ой, не в ту сторону. Так, затискаємо е, цю кнопку вісім вісімдесят чотири вольт. І нижня кнопка вмикає, вимикає живлення. Оп, вимкнули. Так. І паспорт покажу вам. Тут є схема електрична, ось така велика. От. Вона з іншої сторони так само. Давайте подивимось.
Ну, кожну сторінку показувати не буду, я вже показував, є у мене куча інших відео, і там кожну сторінку цих всіх інструкцій я показував. А хоча зараз час маю, я вам ще покажу цю інструкцію, може там якісь відмінності є. Дивіться, покажу вам кожну сторінку. Ви зможете поставити на паузу і почитати, кому цікаво. Це. Ну, все. Схему давайте також покажу, розложу. Може комусь це знадобиться. От вам в хорошій якості вся схема. Ну, ще поближче ось так покажу всі частини схеми. От. З іншої сторони, що тут у нас? Тут у нас ось таке. Ну все. Всім до нових зустрічей.